Вітаю! Сьогодні ми розберемося з тим, як автоматизувати обробку вхідних дзвінків. Ми створимо номер телефону, створимо базу знань про вашу компанію, а також агента штучного інтелекту, який володітиме цими знаннями та зможе кваліфіковано відповідати на будь-які питання про вашу компанію. Без вихідних двадцять чотири години на сім. На нашому курсі ми також вчимо, як інтегрувати цього агента з календарем, так щоб він міг і мітинги призначати, і потім ще дзвонити і нагадувати. Ця автоматизація складається із чотирьох частин. Першою частиною є мобільний телефон. В кінці ми протестуємо застосунок за допомогою нього. Це буде вихідний дзвінок з нашого номеру телефону з певним запитом про продукт, який надходить в платформу, яка називається Twilio. Надалі webhook активує n вісім n pipeline. Цей webhook передає вхідний дзвінок через A P I на Ultravox. В Ultravox ви побачите, що ми створимо агента та RAG, векторну базу з знаннями про компанію, про бізнес. Далі цей агент буде відповідати, використовуючи базу на питання, які буде задавати клієнт по телефону, та через webhook передавати назад в Twilio. Таким чином, ми за допомогою n вісім n замкнемо Twilio та агента з векторною базою даних в Ultravox та створимо замкнуту систему, яка здатна підтримувати компетентно діалог про вашу компанію, послуги та продукти з будь-якими потенційними покупцями, які будуть дзвонити двадцять чотири на сім. Ми почнемо з того, що створимо аккаунти у Twilio та Ultravox. Для того, щоб створити аккаунт в Ultravox, введіть у рядку пошуку ultravox крапка A I. Ви побачите ось такий веб-сайт. Давайте натиснемо Get Started. Для спрощення зареєструємося за допомогою Google. Це мій університетський аккаунт. Погоджуємося з правилами використання і бачимо ось такий веб-сайт. Бачимо ваш аккаунт, бачимо, що одразу у вас є тридцять безкоштовних хвилин, якими можна скористатися для того, щоб потестувати цей сервіс, та можливість апгрейду, коли вже у вас буде більша кількість хвилин та більше послуг. Перш за все, давайте створимо RAG. RAG з англійської мови це Retrieval Augmented Generation, це саме та векторна база, яка далі зберігатиме всі знання про вашу компанію. Тут її створити дуже просто. Натисніть New Source, нове джерело, створіть колекцію, давайте натиснемо її, назвемо її Академія. Я буду робити RAG і агента для себе, ви відповідно за цим прикладом для себе. Бачимо, тут є дві опції, можна завантажувати документи і можна завантажувати веб-сайт. Дуже схоже до одного з попередніх відео.
Якщо у вас є певні маркетингові матеріали про ваші послуги та сервіси, завантажте їх як документи сюди. В мене наразі немає, тому я скористаюся веб-ресурсом. Коли ви натискаєте на кнопку «Веб», то бачите глибина парсингу – це кількість рівнів від початкового ю ар ел, по якій буде переходити парсер для того, щоб збирати інформацію. Я поставлю два. У мене неглибокий веб-сайт, давайте його подивимося. Порівняно простий, це односторінковий веб-сайт, тому мені тут глибина ніяка і не треба. Мені взагалі підійде один. Скопіюємо ю ар ел, натискаємо «Зберегти» і бачимо, що створилася нова колекція Академія, вона поки що порожня. Якщо ми її відкриємо, то побачимо, що вона в процесі обробки. Це значить, що краулер подорожує сторінками, в даному випадку лише однією сторінкою цього вебсайту, та збирає інформацію звідти і складає векторну базу. Поки наш вебсайт обробляється, давайте створимо агента. З самого початку ми побачимо, що ніяких агентів у нас немає, отож натиснемо кнопку в правому верхньому кутку, яка називається New Agent. Нам потрібно дати назву йому, наприклад, агент Академії. Йому потрібно дати голос. Як бачите, голосів багато. Є два українських – Віра і Дмитро. Давайте виберемо Віру. Ви можете створювати свої tools або використовувати вбудовані. Це ті інструменти, які зможе агент використовувати в процесі спілкування. Він може пропонувати залишити голосове повідомлення, відтворити якісь звуки або покласти слухавку. Давайте поки що скористуємося лише покласти слухавку. Надалі тут можна буде додати інструмент і за вебхуком додати ваш інструмент, наприклад, створення мітингу. Далі давайте натиснемо на кнопку налаштування. Побачимо початкове налаштування середовища. Нам потрібен голосовий агент. Це вибір моделей. Нас влаштовує це дефолтно. Можна налаштувати максимальну тривалість дзвінка, п'ять хвилин нам вистачить. Тут можна налаштувати повідомлення при перевищенні цього часового ліміту. Можна включити запис дзвінків, змусити агента говорити певну фразу. Можна також зробити так, щоб він не реагував на переривання. Збережіть ці налаштування. Тепер нам потрібно написати промпт для цього агента. Промпт буде дуже залежати від того, для чого використовується цей агент. По суті, ось тут ви будете писати скрипти, такі самі, як своїм сейлам пишете, коли, про що говорити, послідовність повідомлень, як реагувати на різні ситуації та інше. Для того, щоб написати промпт, давайте скористаємося промпт-генератором для голосових чат-ботів. Ми підемо на платформу ChatGPT та звернемося до бібліотеки агентів. Введіть у пошуку агентів щось типу A I Voice Agent Prompt Builder. Натисніть Enter, і ми побачимо один з варіантів запропонованих. Це якийсь Community Builder. Давайте відкриємо його. Цей агент спеціально був створений для того, щоб писати промпти для голосових агентів, типу, бачите, Retell та Vapi. Ultravox – це схожа платформа на Vapi та Retell. Так і спочатку нам потрібно вибрати, навіщо нам цей агент. Наприклад, для загальної відповіді на питання. Цей агент задасть вам питання. Він хоче зібрати інформацію про те, яка роль буде агента, яка буде його особистість, інформацію про бізнес, скрипти та нотатки. Давайте щодо ролі напишемо наступне. Ти віртуальний голосовий агент, який відповідає на вхідні телефонні дзвінки. Твої відповідальності включають кваліфікація лідів, надавання інформації про освітні послуги та опції, для кого зроблений цей курс, яку користь і так далі отримують учасники. Відповідає на загальні та спеціальні питання, і ми йому кажемо: завжди використовуй векторну базу даних, коли в тебе запитують певну інформацію, прекваліфікація лідів та збір контактних даних кваліфікованих лідів. Передавати людині-оператору за запитом, sending payment links to qualified leads based on the selected course option. У нас є опції Basic, Professional і Premium. Чудово. Ми отримали першу частину – роль та цілі. Таким самим чином, як ми створили роль та цілі цього агента, ми описуємо його особистість, надаємо інформацію про бізнес, скрипти та нотатки. Через деякий час спроб та помилок у нас вийде щось таке. Роль та цілі. Ти голосовий агент, до твоїх обов'язків входить наступне: як тобі поводитись, завжди використовуй векторну базу для того, щоб відповідати на питання про інформацію, сервіси, послуги, освітні програми, контактні дані, будь-які питання про бізнес. Не вигадуй та не створюй новини. Це для того, щоб галюцинацій не було. Користуйся тільки векторною базою даних. Намагайся виявити цікавість потенційного покупця за їхніми відповідями, передати дзвінок людині, якщо тебе попросять. Завжди питай адресу. Адреса для кваліфікованих лідів. Адреса нам потрібна для того, щоб вислати йому посилання на оплату та, можливо, деякі матеріали для того, щоб ще більше переконати. Використовуй дружній професійний стиль, не використовуй корпоративні складні слова та уникай тиску. І тут скрипти. Тут привітання. Вітаю, дякую за те, що подзвонили в академію. Нагадую, що ми обробляємо вхідні дзвінки. Для вихідних дзвінків буде інший скрипт, це cold calling Ми його подивимося в якомусь іншому відео. Тут, пам'ятаєте, ми вибрали голос Віра, це жінка, це лінія підтримки освіти. Мене звати Віра, як я можу вам допомогти? Якщо користувач виявив інтерес в якусь опцію навчальну, то пояснюємо про те, які є опції навчання, та задаємо кваліфікаційні питання, які ваші цілі в навчанні, коли би ви хотіли почати, чи вам потрібна автоматизація маркетингу, продажів, найму та підтримки користувачів. Далі логіка кваліфікації. У наступних версіях цього відео ви побачите, як ми додаємо розширення. Агент буде додавати цього ліда прямо в HubSpot, його імейл та інші контактні дані та надсилати платіжні посилання. Зараз у нас він буде трохи простіший. Якщо лід не кваліфікований, то просто питаємо його контактні дані та заносимо в C R M-ку. Ось скрипт передачі людині, також огляд інструментів, до яких має доступ агент. Hang up – це для того, щоб покласти слухавку, векторна база, щоб отримувати інформацію про компанію. Notes. Він, по-перше, повинен говорити українською. Speak in Ukrainian. Навіть незважаючи на те, що скрипт ми написали англійською, я пишу англійською, тому що, на жаль, воно працює, якщо чесно, краще англійською мовою, тому що корпус більший, але воно буде на ходу і перекладати. В принципі, поки що цього буде достатньо, натискаємо «Зберегти». Давайте тепер подивимося, чи закінчив обробку наш RAG. Перейдіть на вкладку RAG, побачимо, що наша колекція завершила обробку, відкриємо її. Бачимо, що було створено чотири вектори у векторній базі даних. Тепер давайте перейдемо до нашого агента Віра, натиснемо на нього, натиснемо на кнопку в правому верхньому кутку «Редагувати» та додамо цей RAG. Бачимо, що в списку доступних RAG з'явилася Академія, обираємо її. Далі в списку інструментів вибираємо «Покласти слухавку Hang Up». Тепер у промпті потрібно перейти в секцію Tools та пояснити агенту, як використовувати ці два інструменти, які ми додали. Покласти слухавку використовувати, коли закінчилася вже розмова та надіслали посилання на оплату. Векторну базу використовувати для того, щоб отримати інформацію про компанію, послуги, клієнтів, огляди, ціни та інше. У вас тут буде якийсь свій опис відповідно до специфіки вашої компанії. Після цього натисніть «Зберегти», побачите в правому нижньому кутку, якщо все добре, зелене повідомлення, якщо не все добре, то буде червоне, тоді потрібно розбиратися. Тепер перейдемо на платформу n вісім n та створимо workflow. Натисніть кнопку Create Workflow. Давайте назвемо його Vira Voice A I Agent. Збережемо. Тепер у правому верхньому кутку натисніть три кнопки та імпортуйте шаблон.
Ви побачите приблизно таку картину, чотири ноди і червоний знак оклику на одній з них. Натисніть на цю ноду двічі. Побачите, що не вистачає облікових даних. Давайте створимо ці облікові дані. Натисніть «Створити облікові дані». Щоб створити ці облікові дані, вам потрібно перейти назад в Ultravox, натиснути на налаштування та згенерувати A P I-ключ. Натисніть «Згенерувати A P I-ключ», назвіть його якось. Натисніть кнопку в правому нижньому кутку екрану «Створити A P I-ключ», побачите ось такий A P I-ключ, натисніть «Копіювати». Вставте його в поле значення. В полі назва введіть таке X A P I Key. Ця назва має бути саме така, строго фіксована, тому що це вимагає документація Ultravox. Не пробуйте створити щось інше, воно не буде працювати. Збережіть ці облікові дані. При успішному збереженні ви побачите зелене повідомлення знизу, яке скаже вам, що все пройшло успішно. Тепер ця нода працює. Наступна річ, яку вам потрібно буде налаштувати, це номер телефону. Ми створимо його у Twilio. Є ряд інших платформ, такі як Retell A I, Vapi A I та Infobip. Ми скористаємося Twilio для тестування. Наступним кроком буде знайти такий веб-сайт, як Twilio, та створити там аккаунт. Натискаєте «Розпочати безкоштовно», вводите своє ім'я, прізвище, свій імейл, бажаний пароль, створюєте аккаунт, підтверджуєте пошту. Бачите, що пошту підтверджено. Далі доєднуєте до цього аккаунта свій номер телефону. Вам надішлють пароль, мені надійшов він в Телеграмі. Підтверджуєте цей номер телефону, скачуєте код для відновлення. Він буде потрібний, якщо ви забудете свій логін та пароль та не зможете відновити доступ до аккаунту. Тоді це можна зробити через підтримку за допомогою цих кодів доступу. Проходите коротке опитування. Нам зараз потрібні агенти, нам потрібен voice. Бачите, що на новому аккаунті у вас буде п'ятнадцять доларів одразу. Певні кошти є, щоб ви спробували, як він працює. У Twilio вам потрібно буде зробити дві речі. Перш за все, вам потрібно буде відкрити вкладку «Телефонні номери», «Керувати», далі перейти на вкладку Twiml застосунки та створити новий Twiml Application. Називаємо його Academy Agent, і тут є конфігурації для голосу та для повідомлень. Зараз ми створюємо конфігурацію для голосових дзвінків, і тут нам потрібен буде посилання на webhook. Перейдіть на вашу n вісім n платформу, відкрийте вашу ноду webhook.
Перейдіть на Production U R L, скопіюйте цей U R L, перейдіть назад на Twilio, вставте це значення у поле Request U R L, метод має бути post, та натисніть "Створити". Таким чином, у вас з'явиться посилання на застосунок, який буде перенаправляти медіапотік на цей вебхук на ваш n вісім N Workflow. Далі нам потрібен номер телефону, який буде використовувати агента для спілкування з потенційними клієнтами. Перейдіть на вкладку "Активні номери". Ви побачите, що у вас немає активних номерів, отож натисніть "Купити номер". Тут можна вибрати країну, в якій ми купимо цей номер, а також можливості цього номера. Це здатність відповідати на голосові дзвінки, на S M S, M M S та факс. Нам потрібні зараз лише голосові дзвінки, решта для нас не має значення. Ми купимо якийсь номер в Сполучених Штатах Америки для тестування, натисніть на нього "Купити". Це буде вам коштувати долар п'ятнадцять в місяць, оскільки у вас є тестових там п'ятнадцять доларів на аккаунті, то поки що ви своїх коштів ніяких не платите. Натисніть "Купити цей номер". Побачите зелене повідомлення в правому верхньому кутку про те, що цей номер було активовано. Тепер, коли ви перейдете на вкладку "Активні номери", побачите його у списку активних номерів. Давайте відкриємо цей номер телефону. Побачите тут голосова конфігурація. У вкладці "Конфігурувати з" виберіть дропдаун та переключіть на Twiml App. У списку ваших застосунків Twiml виберіть ту, що ви щойно створили, натисніть "Зберегти конфігурацію". Ваш екран оновиться. І тепер в списку активних телефонних номерів ви побачите, що цей номер телефону буде переадресовувати усі голосові дзвінки на ваш Twiml застосунок. А ваш Twiml застосунок, у свою чергу, якщо ви його відкриєте, побачите, що всі дані він буде транслювати на ваш вебхук і таким чином на n вісім N платформу. На цьому етапі наша підготовка завершена. Тепер можна активувати n вісім N Pipeline. У правому верхньому кутку екрану ви побачите кнопка Inactive. Натисніть на неї. Коли вона стане зеленою, це значить, що ваш pipeline активовано, і ось цей endpoint тепер слухає з'єднання. Тепер візьмемо телефон і наберемо цей американський номер, який у нас Twilio. Плюс один три один шість три дев'ять шість два п'ять один сім.
You have a trial account. You can remove this message at any time by upgrading to a full account.
Так, у мене тестовий аккаунт,
Press any key to execute your code.
тому я чую це. Тепер натиснемо якусь цифру.
Привіт, дякую за звернення до Blackthorn Academy. Це лінія підтримки освіти. Мене звуть Віра. Як я можу вам допомогти сьогодні?
Привіт, Віра. Я шукаю спосіб автоматизувати маркетинг у себе в компанії. Як ви можете мені допомогти?
Blackthorn Academy пропонує доступ до ексклюзивної освіти з штучного інтелекту, включаючи автоматизацію маркетингу, продажів, рекрутингу та підтримки клієнтів. Чи можете ви сказати, чого саме ви хочете досягти в сфері маркетингу?
Хочу знизити витрати, кількість персоналу та отримати більше лідів.
Blackthorn Academy пропонує курс A I Automation for Business Owners, який охоплює теми автоматизації маркетингу, продажів, рекрутингу та підтримки клієнтів. Курс складається з чотирьох модулів: маркетинг, продажі, рекрутинг та підтримка клієнтів. Ви можете вибрати один з трьох пакетів: Basic, Professional або Premium. Пакет Basic включає чотири модулі, шаблони агентів A I та сертифікат. Пакет Professional включає все, що є в пакеті Basic, плюс огляд групових завдань, план дій A I та підтримку інженера. Пакет Premium включає все, що є в пакеті Professional, плюс глибокий аналіз бізнесу, план реалізації A I та доступ до засновника. Чи можете ви сказати, який пакет вас цікавить?
А, а що там по цінах?
Ціни на курс A I Automation for Business Owners залежать від пакету, який ви оберете. Є три пакети: Basic, Professional та Premium. Пакет Basic коштує дев'ять дев'яносто сім, пакет Professional чотири дев'яносто сім, а пакет Premium двадцять чотири дев'яносто. Кожен пакет включає різні рівні підтримки та ресурсів, тому ви можете вибрати той, який найкраще відповідає вашим потребам.
Professional.
Пакет Professional коштує одинадцять та дев'яносто. Він включає всі матеріали з пакету Basic, а також додаткові ресурси та підтримку, такі як огляд групових завдань, план дій A I та підтримку інженера. Чи можете ви сказати, коли ви плануєте почати навчання?
Якомога швидше.
Ви хочете почати навчання якомога скоріше. Це чудово! Пакет Professional включає доступ до всіх матеріалів курсу, тому ви можете почати навчання негайно після оплати. Щоб продовжити, мені потрібно вашу електронну адресу Gmail. Будьте ласкаві, поділіться нею зі мною.
гурбич олександр at gmail Com.
Дякую! Ви повинні скоро отримати матеріали та посилання на оплату. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, не вагайтесь звернутися до нас. Гарного дня!
Отож, щойно ви побачили, як реалізувати голосового A I-агента, доєднати його до номеру телефону та створити скрипт дій для цього агента. В даному разі скрипт не був ідеальний, я його накинув на швидкоруч, тому ви чули трошечки такий корявенький діалог, його потрібно буде відповідно підправити, над цим треба працювати і кожній компанії окремо. Також ви чули дивні такі, вона ковтала слова під час цін, тому що в нас цін немає на сайті і ціни я не записував в скрипт. Все інше вона, в принципі, зробила чудово, вона розповіла про курс, вона виявила потребу, зібрала мої контактні дані та надіслала мені оплату на цю пошту. Якщо ви хочете навчитися робити такі штуки самостійно, доєднуйтеся до курсу, який є в опису до цього відео. Ми навчимо вас робити такі та багато інших автоматизацій. Побачимось до наступного разу.